Всім привіт! Я з новими камерами до вас прийшов. Сьогодні, чотирнадцятого вересня, і GoPro, і D J I показали свої нові екшн-камери. Фішка в тому, що GoPro пообіцяли це зробити давно. Вже були тізери, вже були якісь там анонси, люди про це знімали відео. А от про D J I, чи то я зовсім е- програв в інфоповоди, чи я не бачив жодних анонсів. І от сьогодні зранку відбувається цікаве. По-перше, обидві компанії, мені здається, облажались з тим, щоб не заспойлерити максимально вже те, що вони покажуть через декілька годин, але то таке. Тому що вони оновили свої аплікухи GoPro Quik, і там були одразу дві камери, і GoPro Hero одинадцять Black, і одинадцять Black Mini, а також застосунок D J I Mimo, де вони дуже намагалися скрити, але щось пішло не так, і там буквально на пів секунди блимала камера D J I Osmo Action три. Тож давайте почнемо з D J I, тому що її презентували трохи раніше. Я вам скажу, що я не очікував цю камеру, тим більше, що D J I Action два без приставки Osmo була презентована відносно недавно, менше року назад. А до цього між першою та другою генерацією пройшло більше двох років. Напевно, щось пішло не так, і я про це вже казав. Можете подивитись наші відео про Action два. Ця камера мені не сподобалася. Перша генерація була прям відмінною для свого часу, а друга, ця модульна конструкція, було до неї багато питань. Хоча хлопці досі на неї знімають. До речі, про що я й казав, там розбилось скло на другій версії, а замінити його от так просто неможливо, тому що лінза не міняється. Хоча в них воно розбилось на екрані, але я просто хотів сказати, що лінза там не міняється. І от третя генерація. Вони, по-перше, повертають приставку Osmo. Ви знаєте, я про це не розповідав би, але коли вони надсилали семпли раніше на огляд, вони казали, так, все, більше Osmo не кажемо, тому що нема більше ніякої Osmo, є просто Action. Також вони повертають минулий дизайн, самий перший, хоча корпус стає більшим. Тобто вони не просто взяли старий корпус і зробили з цього третю камеру. І я вам скажу, що камера вийшла досить цікавою. До речі, підписуйтесь на наш телеграм-канал Кедр, я там публікую новини, хлопці публікують, там ще й мімасики всякі, будете в курсі останніх новин. Вони взяли і начебто виправили всі помилки, причому не тільки свої, а і GoPro-шні. Наприклад, вони одразу сказали, це камера, яка працює нормально при мінус двадцяти по Цельсію. Також вони сказали, що ця камера не перегрівається при чотири ка шістдесят кадрах в секунду в жодному чині. Тобто ви будете знімати нормально і не паритеся за те, що вона вимкнеться. Привіт, GoPro. Також у цієї камери є дисплей і ззаду, і попереду, і навіть передній фронтальний дисплей, він сенсорний. Ви запитаєте, навіщо?
А для того, щоб коли ви закріпили, наприклад, камеру на грудях чи на шоломі, вам не треба було знімати з шолому це все, ви могли просто подивитися і якісь налаштування зробити. Це реально зручно. Розмір сенсора доволі великий, один на один на сім дюйма. При цьому камера не вміє знімати повністю триста шістдесят, тобто фіксувати горизонт вона може тільки до сорока п'яти градусів нахилу. GoPro, забігаючи наперед, тепер так вміє. І це її єдиний, на мою думку, плюс. Найголовніше, що вони зробили з D J I Osmo Action три, це виправили питання зі звуком. Я поки що подивився то, що є в інтернеті, і там прям приклади від блогерів реально класні. Тобто є захист від вітру, мікрофон розташований знизу, він навіть не схожий на мікрофон, але при цьому якість звука просто на голову вища, ніж у GoPro. І я не буду зрікатися, але якщо це буде приблизна якість, як у Sony ікс три тисячі, то все, Соньку я нарешті відправлю на спокій, на покій, на упокой. Тому що єдине, чого я зараз користуюся Сонькою, це саме звук. GoPro, на жаль, не вивозить зовсім. Причому я купував медіамод з мікрофоном і намагався по-всякому там знімати, потім редагувати. Ну, реально якість звука гімно. Я вже багато разів знімав, уж вибачте. Що цікаво, ціна триста сімдесят євро. Так, навіть в Європі це триста сімдесят євро, і на сто євро дорожче буде коштувати комбо Adventure Combo Комплект. Тут у вас найголовніше, що є, це такий cradle для трьох батарейок. До речі, від однієї зарядки камера буде писати приблизно три години. Це реально дуже круто, правда, цікаво, в якій роздільній здатності. І от в цьому кредлі ви зможете заряджати всі три акумулятори, ви бачите статус зарядки. І важливо, що акумулятори підтримують швидку зарядку. Ви можете її робити і через cradle, і в самій камері, і, наприклад, в камері ви за п'ятнадцять хвилин отримуєте вісімдесят відсотків заряду, а повна зарядка йде п'ятдесят хвилин. І навіть в кредлі ви там щось за годину п'ятдесят чи щось таке зарядите повністю три акумулятори. Це насправді дуже класно, тому що ти можеш точно бути впевненим, що навіть якщо всі акумулятори розрядяться, ти зможеш швидко отримати вісімдесят відсотків заряду і підзарядити. І на відміну від смартфонів, де ми хвилюємося, що швидка зарядка вбиває акумулятори, тут пофіг, тому що вони дістаються, там, ну, почав він здихати швидко, купив собі новий. Тож, друзі, я рахую, що D J I показала реально класну новинку. Я вже, як я сказав, її замовив собі, скоро буду їхати через Польщу і сподіваюся, що вона буде там і я заберу її. Тепер переходимо до GoPro. Справа в тому, що GoPro вже можна придбати, і я от зараз сиджу на магазині і думаю, а чи потрібно? Справа в тому, що дизайн хоч і залишився зовсім без змін, це непогано, це нормально. І так, можна було б сказати, я так хочу чогось нового. Але ні, аксесуари важливіші, тим більше для тих, хто ними користується, на відміну від мене. Але і камера майже не змінилась. Тобто сказати, що в ній є щось таке нове, ну, напевно, я можу сказати про сенсор.
Він став більшим, але не треба плутати з камерами. Тобто він не по всім сторонам зріс, він зріс у висоту і тепер він майже квадратний. Його пропорції вісім до семи. Це круто для тих, хто знімає на коптери, тому що тепер вони зможуть ще краще кропити, стабілізувати картинку, а також робити її ультра, там, wide і все таке. Але, як я вже сказав, тепер з'явилась можливість знімати з фіксованим горизонтом, вертаючи камеру на триста шістдесят градусів. Це дійсно класно, раніше я таке бачив на Insta триста шістдесят Go два, мені сподобалось, але давайте будемо чесними, коли ти це використовуєш, блін, ну я навіть не скажу. Тобто з сорока п'яти градусів цього вистачає, і я реально за те, щоб фіксувався горизонт, і якщо буде така можливість і в D J I, я буду тільки радий. Це класна функція. Але сказати, що це краще, ніж то, що зробили в D J I, наприклад, з температурами, наприклад, з швидкою зарядкою, чи з фронтальним сенсорним екраном, чи, як я вже сказав, зі звуком, це найголовніше, то ні, тут такого нема, а все інше, ну так, з'явилися ще деякі режими. Наприклад, з'явився новий режим зйомки HyperView, він ще ширший, ніж SuperView, еквівалент дванадцять міліметрів. Дуже класна штука, насправді, це HyperSmooth п'ятої версії, тому що тепер алгоритми самі визначають, коли треба сильніше стабілізувати. Наприклад, ви знімаєте і тут почали бігти, да, і у вас відбувається невеличкий такий кроп, причому плавненький зум-ін, і стабілізація посилюється. Витрати батарейки також посилюються, ну і кроп також стає більшим. А якщо ви зупиняєтесь потім, то вже такої трясучки немає, і стабілізація там вимикається, ну не повністю, але стає слабкішою, витрати батарейки стають меншими, ну і все таке. І насправді це класна штука, треба подивитись, чи не буде вона такою, знаєте, назойливою, коли ти будеш дивитися, в тебе відео назад-вперед, назад-вперед, тому що, ну, напевно, це можна відключити, але хотілося б, щоб ця функція працювала нормально. Але найголовніше, те, що я побачив вже на тестових відео в інтернеті, звук так і залишився, ну, вибачте, гімном. І, на жаль, через це використовувати цю камеру як основну я себе не буду обманювати. На жаль, я зараз не зможу. Так, я підтримую GoPro, я хочу, щоб вони розвивались, ставали кращими, тому що конкуренція — це круто. Ну, блін, зробіть щось зі звуком, без додаткових якихось пристроїв і приладів. Вартість GoPro, до речі, складає чотириста доларів чи чотириста п'ятдесят євро в базовому комплекті. Тобто навіть просто вона дорожча, ніж у D J I, а в Європі майже на сто євро дорожче. Це вже, ну, такі не жарти, скажімо так, тому що за вартість голої GoPro одинадцять ви отримаєте комбо-комплект з трьома батарейками, оцим кредлом від D J I. Так, вони ще показали GoPro одинадцять Black Mini, але вона буде доступна пізніше. Зараз там сказано тільки те, що вона маленька, і це фактично та сама GoPro одинадцять, тільки в маленькому корпусі, там нема жодного такого великого дисплейчику, тільки маленька така стрічечка. В принципі, цього достатньо, там два кріплення, ви можете її зафіксувати куди завгодно, і в принципі для екшн-зйомки, напевно, це прикольно.
Але поки що інформації немає, я навіть не знаю, чи там такий самий сенсор. D J I я точно собі придбаю, точно буду робити огляд, але, знаєте, цей місяць у нас настільки витратний, я вже замовив AirPods, треба робити огляд, ну, iPhone, звісно, оцей D J I Osmo Action три. І зараз думаю, блін, ну реально, чи замовляти цей GoPro? Така сама камера, просто показати, як вона е, обертається на триста шістдесят. Я розумію, що це все продасться, але якось жаба трошечки душить, тому що спонсорів-то зараз нема таких, щоб просто взяли там, занесли, чи представниця GoPro, чи таке інше. Тож зараз подивлюсь. Ну а вам, друзі, дякую за те, що ви подивились це відео. Якщо хочете нас підтримати, ви це можете зробити на Patreon, а також підписатись на спонсорство прямо на YouTube. У нас там інколи виходять додаткові матеріали. Всім дякую, пока.